Ungangishilana dawo yami ayikho.
Це відео медиків Чернівецької швидкої допомоги. Його зняли впродовж одного дня. 9 працівників долучилися до всесвітнього флешмобу та станцювали у захисних костюмах.
Підготовка відбувалася у вільний від роботи час. Хто залишався після нічного чергування, хто приходив на тренування. Ми по декілька годин на день тренувалися, щоб усе зробити це якомога правильніше. Рухи є нескладними, комбінація рухів теж не є складною, це було досить легко.
Метою челенджу є підтримати хворих на коронавірус та тих, хто зазнав труднощів під час пандемії.
Ми вирішили взяти, тому що підтримати всіх хворих, які хворіють на коронавірусну інфекцію. Готуватись було досить важко, тому що було дуже малий термін. Нам повідомили дуже пізно, у нас було тільки один день. В міру своїх можливостей всі підготувались, просто дуже багато викликів було. Тому, як вийшло, так вийшло.
Такий флешмоб серед медиків в Україні започаткувала Всеукраїнська рада реанімації та екстреної допомоги, каже помічниця директора обласного центру Єлизавета Жуковська.
В цьому челенджі приймали участь всі центри екстреної медичної допомоги по Україні. Ось і наш центр екстреної теж не хотів залишатися осторонь. Труднощів взагалі не було, тому що у нас така чудова команда, такий дружній колектив. Знайшлося багато молодих фельдшерів, молодих лікарів.
У світі участь у челенджі беруть медики, працівники авіакомпаній та всі охочі. До флешмобу долучаються у різних країнах.
Awukholana ngilondoloze zuhambe nami.
У соцмережах вже оприлюднили відео флешмобу медиків з різних українських міст, зокрема з Черкас та Вінниці. Юлія Трач, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.